Так, так, так! Олександр Хижняк на характері вириває перемогу та путівку на Олімпійські ігри в Парижі. Розказуємо та показуємо, як це було. Де та коли в Україні можна буде дивитися топовий бокс. Маємо інсайт. А ще висловлювання від Теофімо Лопеса, від якого волосся стає дибки. Є один боксер, у якого є дві сторони одночасно. За одну з них ми його любимо, за іншу не дуже. Почнемо з хорошого.
Слава Україні!
Це відео завірусилося напередодні бою Ломаченка та Теофімо Лопеса. Тоді Лопесу підказали, що варто сказати всього-навсього кілька теплих слів про Україну, і симпатії від нашої аудиторії уже будуть забезпечені проти Ломаченка. Але, правда, в Лопеса є інша сторона медалі. Теофімо, без сумніву, є членом залу боксерської слави. Абсолютний чемпіон світу у двох категоріях у двадцять п'ять років, чемпіон у двох дивізіонах, дворазовий лінійний чемпіон світу. Я досягнув усіх своїх цілей, і я щасливий через те, що зробив.
Боже, яке кончене!
Лопес переміг колишнього абсолюта Джоша Тейлора і його просто попаяло. Мабуть, знову. Він офіційно відмовився від свого титулу дабл ю бі о і сказав, що взагалі кар'єру свого боксера тепер завершує. А все тому, що йому платять один мільйон доларів, а він хоче, ну, хоча б десять. Звісно, що такий реверанс – це всього лише частина дуже агресивної розкрутки від боксера. У нього є команда, яка в цьому допомагає, проте він і сам радо пристає на всі, бодай трішечки хайпові перспективи, як і цього разу. Проте я не стану виступати однозначно хейтером Лопеса і такого роду боксерів. Треба розуміти, що цей вид спорту популярний та грошовитий не тільки тому, що є класні спортсмени, а й через те, що є яскраві медійні постаті. Зізнатися чесно, нам в Україні з дещо аскетичними бійцями такого хайпу насправді бракує. Це буде легендарно. Уже за місяць ми станемо свідками однієї з найкращих заруб нашого десятиліття – Теренс Кроуфорд проти Еррола Спенса в напівсередній вазі за абсолюта. Для тих, хто не стежив останнім часом за цими постатями, це якби Тайсон Ф'юрі бився з Олександром Усиком, просто це боксери дещо менших дивізіонів, але з не меншим професійним боксерським багажем. Свої порівняння наводить і сам Еррол Спенс. Мій час настав. Відчуваю, що це той момент, про який я мріяв ще з аматорських часів, коли був дитиною, коли дивився документальні фільми про бої Томі Хьорнса з Реєм Леонардом та Марвіном Хаглером. Коли я бачив, як вони готуються до бою, як жорстко поводяться на ринзі, то думав: Боже, я хочу бути таким, як вони. Нарешті в мене з'явилася можливість влаштувати власне шоу і бути таким, щоб хтось зняв документальний фільм про мене, про те, як я готувався до бою. Перемога над Кроуфордом зробить мене не тільки найкращим бійцем у напівсередній вазі, але й найкращим у боксі. І крапка. Знаючи, який у Теренса темперамент, знаючи, що коли ти тиснеш на нього, він тиснутиме у відповідь ще сильніше.
Це буде легендарно, враховуючи, наскільки він впертий. Кроуфорд захоче реваншу, тож, імовірно, це буде два бої. Особисто для мене фаворитом цього бою все ж таки буде Теренс Кроуфорд. Занадто круте в нього відчуття боксу, реакція і просто фантастичні ноги. Хоча, наприклад, бій з Каваляускасом показав, що і Теренс Кроуфорд насправді не безгрішний, і його можна ловити. Проте, повторюся, мій фаворит саме Теренс. А ваш? Давайте проведемо невеличке опитування в коментарях під цим відео. Теренс Кроуфорд або Еррол Спенс? За кого топите ви і хто переможе? У червні добіг до кінця контракт між медіасервісом Мегого та Топ Ренк. Саме медіасервіс Мегого довший час транслював події від Топ Ренк в Україні. І стало цікаво, а що далі з боксом в Україні? Де дивитися топові події? Тож ми сконтактували з Мегого та уточнили у них цю інформацію. І нам повідомили, що починаючи з липня, топові події від Топ Ренк знову повернуться на екрани тих, хто має підписку на Мегого. Отож, як там кажуть, boxing is coming! До чвертьфіналів європейських ігор у нас дійшли лише Ганна Охрей з ваги шістдесят кілограмів та Олександр Хижняк, що виступає у вісімдесят кілограмів. Ганна провела доволі хороший бій проти туркені Гізем Озер. Сам поєдинок мені сподобався. Наша співвітчизниця моментами виглядала достатньо непогано, діючи в розріз небезпечній противниці. Проте для перемоги цього не вистачило. Судді одностайно вирішили, що сильнішою була Озер. Непоганий виступ Ганни, проте так шкода за цю поразку. До олімпійської ліцензії залишався всього один крок. Саня Хижняк – це батя аматорського боксу.
Бам! Батя в здании!
Український боксер у вазі вісімдесят кілограмів залишався єдиною надією України на здобуття медалі на цьому турнірі і олімпійської ліцензії. Суперник у чвертьфіналі – ірландець Келін Кассіді. І з перших же секунд стало видно, що Кассіді не буде хлопчиком для биття, і він не боїться те ім'я і ту постать, що постала перед ним. Усе такий самий заряджений хижняк, але й ірландець, який дуже непогано зустрічає українця та вчасно клінчує. Сашко у своєму стилі, постійний пресинг із приспущеною головою та закидони з лівого хуку. Проте в цьому бою вони не так часто долітали до цілі. Кассіді відразу показав, що тактично він готовий до хижняка, що не злякався цього тиску, а вімкнув ноги і старався уникати полтавського танка, рухаючись по колу. Слід віддати належне ірландцеві. Це працювало напрочуд непогано. Загалом цей ірландець нагадав мені дещо такий кубинський стиль, теж понтово приспущені руки, теж робота на дистанції, теж на відчутті і теж постійне закручування свого опонента по колу. Після таких боксерів твої позвонки набувають просто якоїсь спіральної форми. Причому Кассіді набував впевненості із плином часу. Сашко задавав темп, проте ще в другому раунді противник більш ніж гідно його витримував. Фактично кожен крок до ірландця супроводжувався точним зустрічним від нього. Хижняку було непросто. Маючи практично всі боксерські характеристики на високому рівні, хижняк усе ж поступався принаймні в одній. Це таймінг. Ірландець чіткіше відчував момент, коли потрібно контрдіяти. Дуже цікавий бокс.
Але після бою Сашко має виставити по пляшці валідолу всім фанатам. Після другого раунду лідирував саме ірландський боксер. Між тим у куті Сашка між раундами були якісь непорозуміння чи то невдоволення. На третій раунд Кассіді вже менше зустрічав українця. На перший план виходило питання витривалості. А в цьому, як і в характері, Сашка перекусити майже неможливо. Ірландець уже не міг так чітко протидіяти українцеві, тому в хід йшли в тому числі й брудні прийомчики, типу притримання. В одному епізоді Кассіді взагалі вімкнув режим дзюдоїста і просто провів підсічку, аби зупинити хижняка. За це отримав зняття балу. Цілком заслужено. Хижняк на сам кінець усе ж додавив противника в третьому раунді. Фізично, за рахунок натиску та досвіду, в останні три хвилинці Сашко виглядав краще за опонента. Кассіді навіть нокдаун відрахували в третьому раунді за явної переваги українця.
The winner by split decision. Blue corner, Ukraine, Олександр Хижняк.
Доволі складний бій, і, що важливо зазначити, ірландець своїм прикладом показав, як можна протидіяти Сашкові. Це, на жаль, хороший приклад для суперників Олександра. І це, безумовно, не тішить. Але добре те, що у свої майже двадцять вісім років у хижняка є такий запас міцності і витривалості, що переломити можна практично будь-який бій. Але бажано до цього не доводити. Втім, наразі засвідчу головне по хижняку. Перемога в чвертьфіналі забезпечує йому медалі європейських ігор. Будемо далі дивитися, якого гатунку. А ще ліцензію на Париж двадцять двадцять чотири. Відповідно, вже не треба їхати на ліцензійний турнір наступного року і брати участь у цьому великому континентальному замісі на Олімпіаду. Супер! Підбиваючи проміжні підсумки, одинадцять з тринадцяти боксерів чоловічої та жіночої команди вилетіли на стадії однієї восьмої або навіть раніше. Дуже сподіваюся і хочу вірити, що в Парижі компанію Олександру Хижняку складе хтось, окрім його батька. На цьому все. Макс Діденко та тайк майсон новини боксу. Побачимось, друзі!